Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, давайте декілька питань з вами розглянемо. І перше, це таке питання. Польща не буде збивати російські ракети над Україною без згоди НАТО. Так, такого консенсусу в НАТО немає і в Білому домі заявили, що не хочуть ескалації конфлікту. Тобто мається на увазі, що НАТО не давало резолюцію Польщі для того, щоб вона збивала ці ракети, наскільки я правильно розумію. Так, це правда? Ця заява Польщі, це правда? Ну, дивіться, це таке от заява, гучна заява, яка емоційно була заявлена, і вона була заявлена з метою дійсно убезпечити своє населення, яке може опинитися в критичній ситуації. Тобто вони дуже бояться цього. Вони бояться дійсно ескалації конфлікту, тобто, що це прилетить по них, тобто, якщо вони будуть робити якісь такі дії по збиттю ракет російських, то це, знаєте, буде як чаша переповнена, і до них прийде війна. Тобто, іншими словами, вони бояться цього робити. Так, це правда. Вежа випала, це правда. Гучна така заява. Гучна заява. Ну, що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Вони будуть спокійно, знову ж таки, стояти або, ну, зависати в повітрі на своїх літаках і спостерігати, як, ну, тихенечко собі так спостерігати, і як або ракети падають, або як їх збиває українське ППО. Ось і все. Ось і все. Тобто, це дійсно вони так будуть робити. Їх цілком задовільняє те, що відбувається. Так, бачите, ракети летять і їх хтось збиває.
Вони намагаються себе захистити цим. Це їхня така тактика. Далі, ви мені ще просили, зараз я відкрию, просили подивитися такі питання. Чи буде взрив Запорізької атомної електростанції? Чи може це бути повтором Чорнобиля? Так, давайте подивимось, в якому стані спочатку Запорізька атомна електростанція, в якому вона стані. Ну, бачите, карта хитрощів впала, нестабільна. Нестабільна. Ну і дивіться, що я вам хочу. Те, що карта хитрощів попала, і тут ще і фігурують треті сторони, і спроба дестабілізувати наш емоційний стан. Ну, тобто, чого емоційний? Тому що закохані перевернуті, тобто вкинути в наше суспільство таку ноту незгоди, ноту нестабільності, ноту астенічного фізичного стану, тобто коли руки опускаються. То, ну, скажімо так, що тут немає злагодженості роботи. Я не знаю, чи я вам вже говорила, скільки там тих блоків, чи що, тобто там чотири частини одного цілого, два з них не дуже доброму стані. Два, тут двійка, тут двійка перевернута. Тому із-за цього йдуть якісь перепади стабільності. Але чого? Того, що хтось там щось намудрив. Намудрив. Чи щось там було вкрадено? Ну, знаєте, побачили запчастини, покрали. Я не знаю, хто їх покрав. Чогось там не вистачає. Ну і окрім цього, рашисти будуть, скажімо так, знову четвірка, четвірка, четвірка. Поки стоїть, поки намагаються стабілізувати, але знову ж таки 2 з 4 не дуже стабільному стані. Ну і знову ж таки, рашисти будуть цим маніпулювати. Я думаю, що вони будуть робити якісь такі вкиди стосовно нестійкості або дисбалансу роботи Запорізької атомної електростанції.
Знаєте, що я вам ще хочу сказати? Що вони, рашисти, вони придумують якісь хитрі ходи для того, щоб вийти звідти, там, де вони небажані гості, якщо буде патова ситуація. Якщо буде патова ситуація. Вони намагаються знайти вихід, якщо щось там станеться. Якщо там щось станеться. Тобто вони самі рашисти, вони бояться, що щось там може не спрацювати, і їм доведеться втікти. Втікти, залишивши щось. Ану. Справа в тому, що, ну дивіться, допомога, спроба якось виправити це, спроба якось це показати, воно блокується. Спроба розпочати допомогу, вона блокується. Тому таке відчуття, ніби там дуже сильно може бути нестабільно, і самі рашисти можуть придумувати собі ходи для того, щоб вийти звідти при патовій ситуації. Тобто, щоб уможливити шляхи відходу. Ось ці небажані гості, хитруни, крадії. Нестабільність. Очікування повтору, як було, розпадання. Щось там не злагоджено працює. Мені не подобається це, я вам так скажу. Очікування повтору тут іде, таке відчуття, або готовність до повтору. Ну от я вам так говорю, що там дуже нестабільно і самі орки готовлять собі шляхи відступу. Але чи то вони самі це роблять, щоб воно було нестабільно, чи воно по суті, ну тут, знаєте, вибір не по серцю. Вибір не по серцю. Тобто, якби закохані були прямі, то значить вони так вирішили. А якщо ні, тобто вони не хочуть це робити.
Гниле оточення. А ну, скажіть, будь ласка, ще раз, давайте перепитаємо. Запорізька атомна електростанція. Є загроза для вибуху Запорізької атомної електростанції. Так, вони не перевернуті, я їх не буду дивитись. Чи є загроза для вибуху, для катастрофи на атомній електростанції Запорізької? Запорізька атомна електростанція. Так. Є загроза. Є загроза. Дійсно є загроза. Там нестабільно. І при тому ця нестабільність, вона зроблена, скажімо, по згоді, по згоді, по згоді. Такими підпільними, підкилимковими хитрими діями. З метою хоч якось дати відпір. Ну, це так, по пажу. Ну, по пажу чого? Того, що це дитяча манера, дитяча реакція в орків. Ну, це в них як спроба покарати. Тобто, у випадку, якщо щось буде загрожувати їхній стабільності, їхньому спокою, вони можуть вдатися до цього. Але це буде, знову ж таки, як вимушена міра. Но ця атомна електростанція, вона і так от, ну, на ладан дише, можна так сказати. На ладан дихає. І орки там задумали якусь хитрість. Це точно. Карта хитрощів. Хитрощів незваних гостей. І хитрість ця, ну, як вимушена міра, коли вони будуть відходити звідти. Або щоб насолити нам, ну, тобто в саме такій от патовій ситуації. І в цій ситуації вони вже придумують собі ходи для того, щоб уникнути, ну, щоб не стати камікадзе, іншими словами. Так, карта Вищого суду, є загроза. Скажіть, це буде потужна катастрофа, як в Чорнобилі? Катастрофа, ймовірна катастрофа на Запорізької атомній електростанції. Це може бути катастрофою, як в Чорнобилі?
Ну, дивіться, туз жезлів перевернутий. Туз жезлів перевернутий. Якби він був прямий, то так. А так він перевернутий. Тобто, щоб додати ще, ну, скажімо так, міцності для ймовірного повторення Чорнобилю, тобто міцності, скажімо так, щоб була така сама катастрофа, то тут немає такої загрози. Тут буде, ну, трошки далі воно зайде. Якби так, то було локально, якби локально, от, а так воно може, ну, от, розповсюдитися, може це буде. Зараз давайте подивимось. Ну, бачите, карта сім'ї пряма. Це буде щось таке, я вам скажу так, вони зроблять точні розрахунки, щоб це не було великої катастрофи. Ну, все ж таки в них є клямка. Це будуть точні розрахунки. Точні розрахунки для того, щоб пригасити розповсюдження. Зрозуміли? От якось так локально. Щось або на одному енергоблокові, або, ну, не знаю, там 4 чогось. Я не ядерщик, фізик. Я не можу. 4 якісь системи. І на одній з них щось буде, щось може бути загроза. На одній. Дві нестабільність чотирьох. На одній може бути поламка. З їхніми точними розрахунками. Ну, бачите. Так, чи буде це? Чи буде це масштабною катастрофою? Важкість розсипається. Важкість розсипається із-за того, що якось буде це блокуватися. Розумієте, воно якось так все придумано, що вони ніби і придумали цю катастрофу, тут же вони для себе придумали і ходи відходу, і в той же самий час вони, ну, для того, щоб налякати. Ну, от, важкість розпадається із-за того, що блокується загострення ситуації. От якщо взяти дослівно, загроза є, є загроза. Вони готують ці нелюди Як ну, не по серцю, вони не хочуть, вони це готують на крайній варіант. І коли вони будуть відходити, так відходити, щоб не стати камікадзе, відходити, коли їм доведеться відходити, вони можуть при відході це застосувати як якийсь стримуючий елемент для того, щоб виграти час. Ну, от, щоб відволікти увагу. Ну, ось так в мене виходить. Так, що там у вас далі, які питання? Так, Дніпрорудне, Запорізька область. Зараз я зберу карти. Так. Дніпрорудне, Запорізька область, 30 кілометрів від Енергодару. Нас визволять, так. Чи визволять, це місто, да? Дніпрорудне. Чи визволять? Так, в мене, вибачте, перевернулися карти. Таке буває. Чи визволять Дніпрорудне Запорізької області від орків? Чи визволять Дніпрорудне Запорізької області від окупації? Взагалі, чи визволять? Ну, над цим працюють, дивіться, над цим працюють. Воно не знаходиться на воді. Воно не знаходиться на воді. Там щось може бути пов'язано з водою. Або воно, це ж лівобережжя, виходить, воно окуповане. Можливо, з цим пов'язано. От якась лінія на якійсь лінії повздовж води. Ідеться робота. Ідеться робота, і карта будинку, карта дома, нашої оселі, вона пряма. Буде звільнена, буде. Хочемо, не хочемо, але буде. Через сум, ось так скажу, через сум. І робота вже йде стосовно цього, вже думають, як це зробити.
Карта мага на дні колоді, звичайно, буде, буде. Коли не питаю, і я вас попрошу, хто мені пише такі повідомлення, що вже надоїло, набридло, ви не говорите коли, ви говорите як, не говорите коли. Шановні, я що, пророк чи що? Я звідки знаю коли? В карт свій вимір часу. Я, наприклад, я знаю навіть, я роблю розклад, і він, поки воно завантажується, він вже програється. А я роблю на наступний тиждень, в неділю, як завжди, а воно вже програється. Що я зроблю? Так, що це за королева перевернута? Давайте глянемо. Королева. Я вам скажу так, що от вона, бачите, от як вона як носій інформації, вона цю інформацію приховує, вона її нікому не дає. Отак вона дає інформацію, а отак вона не дає. І наразі ведеться прихована робота, прихована хитрість, карта хитрості, паж мечів перевернутий, паж жезлів перевернутий. Тобто це робиться так зараз, щоб ніхто про це не знав, не думав, щоб про це не говорилося. Якісь досягнення будуть. Я думаю, що, дивіться, Пентаклі – це карта осені, кінець осені, вже почнеться така от робота втілюватися в життя. Карта жезли – це весна, карта свята. Карта свята. Кінець літа, кубкові, кінець літа. Воно якби вже починається розробка планів. Ну, я вам хочу так сказати, наші хлопці, вони не сидять, вони працюють, вони от намагаються розробити плани для того, щоб їх втілити в життя. І вони про це нікому не розголошують, бо це буде дурня, якщо вони будуть комусь про це розголошувати. Ви бачите, що наше керівництво, щось там десь там покращення, вони вже про все говорять, оголошують це, як якесь своє досягнення. От дивіться, як ми працюємо, вже буде це і це. Тільки вони проговорили, орки вдарили, все. Ну навіщо про це говорити? Тому і зараз про це ніхто нічого не говорить.
Дивіться, весною у вашому напрямкові може бути якийсь проміжний успіх, але це не означає, що це вже закінчення. Закінчення вирішення цього питання на вашу користь. Я думаю, весна наступна. Весна, але знову ж таки, не прив'язуйтесь до дати. Весна 25-го року, я думаю, буде для вас якась радісна звістка. Знову ж таки, повторюю, я не сказала, що вас визволять весною. Я сказала, що це буде радісна звістка, якесь свято. Але передумова для цього свята вже складається. Дивіться, боротьба за землю, боротьба за землю. Весна. Буде тільки, скажімо так, якісь успіхи по направленню до визволення. От я так думаю. Дай Боже, щоб я помилялась в тому плані, щоб ви вже святкували визволення. Але тут ще карта боротьби. Іде карта активності, карта кризи. Десь середина весни. Вони працюють для того, щоб унеможливити руйнування планів із-за орківської підступності, знову ж таки. Ну, бачите, карта справедливості має бути, ну, по-перше, Дніпрорудне – це Україна, Запорізька область – це Україна. Всі окуповані області орками, українські області окуповані орками, це є Україна, це однозначно. Але нам доведеться пройти через сум, через зраду. Будуть ще такі події, коли ми будемо, ну, просто таке відчуття, ніби ми сивіємо від тих новин, які ми чуємо, або від тих подій, учасниками, або, скажімо так, ну, глядачами, свідками, ось, свідками, якими ми є. Але ось так в мене виходить. Знову ж таки, прошу вас, не прив'язуйтесь до дат. Події міняються дуже-дуже стрімко. І тому може зміщатися. Дивіться, що відбувається. Нас бомблять ракетами. Озоновий слой землі, він повністю як той дуршлаг. Того сонце агресивно. Дивіться, що відбувається. Річки, озера пересихають. Ви бачите, їх клімат змінюється. Так само змінюються і події. Якщо можна клімат змінити, то що говорити про події?
які є рукотворні. Тому на сьогоднішній момент, на тут і тепер, сьогодні в нас 13 липня 2024 року, от карти показують такий варіант. Але, як би там не було по термінах, робота йде. Ну, ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я сподіваюся, що звук хороший, що ніхто не буде поганий звук сприймати як <laughs> спробу з мого боку вас образити. Це, ну, це третій мікрофон я змінюю, мої дорогі глядачі. А дехто говорить, що я нічого не роблю і тільки ображаю. От нема мені що робити, когось ображати, знаєте. Це ж в моїх інтересах покращити звук, бо я хочу донести до вас інформацію, розумієте? Ну, ось так. Ще раз вам дякую за те, що ви в мене є. Обіймаю вас і люблю. Все є Україна. Тримаймо стрій. До побачення.